І всім привіт, привіт! На зв'язку я, Розі. Сьогодні ми з вами будемо виживати в пласкому світі Майнкрафт Hardcore. Як ви бачите, у мене отакі незвичні сердечка, і ви скажете: "Роді, а що таке взагалі плаский світ?" Дивіться. Раз, два, три. Все бедрок. Бедрок я ламати не можу. Тобто, плаский світ — це просто світ, в якому немає майже нічого, окрім селищ і різних інших структур. Просто світ в три блока і все. Воно тут тварини спавняться, слайми. Але перше, що ми маємо зробити, це знайти якесь село, тому що без села тут вижити, вижити неможливо. Ми побігли в ту сторону. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, біжимо далі. Але знаєте, один мінус в цьому світі, що взагалі тут купа слаймів, і тому потрібно щось робити, щоб ці слайми не спавнилися. Від маленьких проблем майже немає, ну просто вони можуть мішати трохи. А великі будуть тебе атакувати безкінечно. До речі, у нас вже перший голод. Ладно, біжимо далі. Далі, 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 далі. Села немає. Немає села, значить, і немає виживання. Отаке правило існує. Ля-ля-ля. Так, може, зараз десь якесь село висвітиться, будь ласка. У мене голод так пропаде весь. Воно скільки курочок. Воно там свинки, там щось є. Там село, друзі, ми з вами нарешті знайшли село за дві хвилини. Дуже класно, дуже. Воно там будиночки є. Цікаво, тут є кузня. Якщо є, то нам дуже сильно повезло. Так, поки що бачу будиночки, великі два. Два великих, двохповерхових і маленьких. Напевно, тут немає. Немає кузні, але може, вона десь там і стоїть. У нас вже дуже багато голоду потратилося, тому я думаю, зразу ми з вами зберемо десь їжі, може, сіно знайдемо, ще щось. Будь ласка, селянини, дайте мені їсти. Оно голем, големчик, добрий, добрий, молодець. Големчик, големчик валить оцих от. Все, в мене дуже багато голоду, і я не можу бігати. Та що ж це таке? Давайте знайдемо якусь скриню, може, там буде щось поїсти. Ай. Сіно, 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 сіно. Де тут калітка?
Ідіть звідси, коні різні. О, тут і вода є. Все, так. Ай! Вони на мене напали, друзі. Давайте ми зараз знайдемо дерево десь. Воно отут тут. Знайдемо дерево, добудемо його і зробимо собі їжу. Тому що в мене вже дуже мало голоду. Так, дубові доски, верстак. Ставимо пшеницю і їжа, просто їжа. Три хліба у нас. Ну таке, знаєте, ми ще з вами добудемо їжу. М-м, це так класно смакує. Ладно, давайте ще будемо дерево, тому що дерево і камінь — це тут два дуже цінних ресурси. Навіть якщо брати звичайний світ, там таке, ну, не дуже цінне. Але от в плоскому світі без дерева, без каменя ти довго не проживеш. Тому крафтимо зараз дерев'яне кайло і підемо добувати камінь. Камінь добудемо з будинків. Не переживайте, селянини потім їх відновлять, і я не знаю як. Іди звідси. Големчику. О, до речі, ось тут хата є. Давайте з неї і почнемо розбирати її. Так, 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 так. Ось кам'яна доба, наше перше досягнення. Так, добуваємо камінь, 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 камінь. Так, і робимо обновку зразу. Так, покращення. І добуваємо далі камінь. Що ж ти, селянин, іди звідси. Твоєї хати скоро тут не буде зовсім. Ха-ха-ха. Я не знаю, що вони говорять, так що. У нас ще двері будуть для нашої майбутньої хати, іди звідси. Тому тут все класно. Так, забираємо ще каменю. Так, і давайте зараз скрафтимо необхідні нам інструменти. Такі як меч, яким ми зараз зможемо завалити големчика нашого дорогого, який нам принесе залізо. Сокиру, лопату хай буде на всякий. І все. Ну, можна ще пічку, звісно, скрафтити. Хай буде.
Так, добуваємо ще дерево. Все рівно селянинам не потрібні хати. Вони що, просто бігають тут і все. Що корисного не несуть. Так, добуваємо дерево і продовжимо потім добувати камінь. Заодно смолоскипи подобуваємо. Так, воно там грядка, фермери бігають. Воно тут ще дерево. Так, зараз у нас багато всього буде. Ресурсів всіх. Другий поверх хай висить, літає тут. Ми з вами і перший добудемо повністю. Що ти там гортаєш свої книжки? Так, продовжуємо добувати камінь. Воно тут ще одну штуку і все. Ну, книжки ще добудемо на майбутнє. Ого, тут ще камінь. Чуєш, селянину? Що ти такий на камінь багатий? Цікаво, так добудемо оцю штуку. І все, давайте зараз підемо, завалимо големчика. О, дивіться, він мак комусь дарує. Гей, голему, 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 давай я тобі допоможу, а потім і завалю. Все так, стій, големчику, зараз ми тебе завалимо і у нас буде з вами залізо, друзі. Так, трошки ударів. Все, залізо є. Скільки там? Три! Мало. Ну що ж, давайте трохи ще собі їжі і, і ліжко знайдемо. Ха-ха-ха. Так, каменю ми тут нормально так здобули. Їсти мені треба. Дайте мені вашої картоплі різної. Так, воно ще що тут є. О, камне, е, камнеріз. Класна штука. О, ото, отам от, е, будинок двохповерховий, це дуже корисна річ. Так, отут от зілляварка має бути. Теж класна штука. Так, якесь зілля випало. Вже ще ні. Тут големчик так то вас нормально порозкидав.
Кам'яний меч. Так, ідемо сюди. Заходимо туди і збираємо речі. Ого, картопля! На перший час у нас буде що їсти. Ну і яблуко. Нормально. Зараз тут проспимо цю ніч. Так, скільки там уже? А хай тут буде е, велике від... вікно таке велике, класне. О, до речі, скриню заберемо заодно. Тут буде велике вікно, я буду дивитися, зранку вставати. А взагалі це так, для селянина. Ого, який там слимак бігає. Раз. Що ти там мотаєш головою, селянина? Тебе тут стіни вже немає. Ладно. <clears throat> Так, друзі. Отаке у нас гігантське вікно вийшло красиве. Що тут у вас? Майже нічого не залишилось. Ну, це і так зрозуміло. І... Чуєш, іди звідси. Це. Ой, солодких снів. А, тепер сидіть захотілося спати. Все, е, зараз ми підемо з цього села. Тут майже нічого корисного не було, тільки големчик. Навіть їжу не дасиш забрати. Капець. Воно розвалена хата. Що, і, ідемо просто прямо. На дзвіночок нажму. Все, на дзвіночок нажала, сповіщення отримала про відео. Та що ти тут, коняка, бігаєш? Тут великий не видно тебе нічого. Так. Свиня. І ти тут теж не підходиш. Ой! Чуєш, за тебе я зараз помру. Капець. Поїсти навіть не дасиш нормально. Що все, біжимо отак от прямо. Може буде щось, може не буде. Ну, надіюсь, ми ще село знайдемо в цьому відео хоча б. Все вперед, тільки вперед. Сонечко піднімається, все добре. Так, воно там коняк купа. А...
Так, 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 так. Воно курки. Що тут курки такі живучі? О, з одного. М, Ну. Тут, ой. Все є їжа. Біжимо далі. На горизонті нічого не видно. Ой! Потрібно ж було в інвентар заглянути. М-м-м-м-м-м-м-м. Погано справи йдуть. Дуже погано. Ні села, нічогісінько. Йой, тут стільки село. Ну, потрібно швидше знайти село. Я скоро бігати не зможу, воно село рідненьке. Воно там хати видніються великі. О. Їжа буде, і залізо буде. О. Все, я не можу бігати. Клас! Давайте трошки собі їжу потратимо, зато відновимо голод. Так, біжимо далі. Так, е, давайте трохи їжі здобудемо і вже будемо, напевно, закінчувати. Ну і големчика заодно завалимо. Тут коти є. Класно. Так, все, големчику, стій. Ми твого брата завалили вже, тому ти не переживай. Ти не один такий. Так, почекай, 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 почекай. Почекай, големчик. Давайте. Оп, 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 оп. Давайте зараз нашим живучим мечем, який тебе завалить, големчику, доб'ємо. Давай! Давай! Ух ти ж живучий такий. У мене із-за тебе меч зламався. Надіюсь, сокира не зламається. Все, ми його завалили, друзі. Ого, вже вісім. З цього п'ять випало.
Ідіть звідси, пастухи. Забираємо цей столик. Тепер йдемо здобувати їжу і буде вже кінець. Є. Тепер опа. Є. Так, давайте зараз зробимо собі шапку. Їжа у нас є, купа всього. Ідіть звідси, куні. Ти що стоїш? Іди, воно шкіра випала, класно. Так, все, давайте зробимо в цьому загоні з вами. Почекайте. Почекайте, будь ласка, друзі. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Все, друзі, давайте ми тут будемо закінчувати, зробимо собі міні-базу, щоб потім ми прийшли з вами і у нас все було, щоб ресурси скласти, ну і так далі. Все так. Отака база у нас вийшла. Ну що ж, друзі, ми закінчуємо на отакій дуже прекрасній ноті. Ми будемо, напевно, цю наступну ніч переживати отут. От. Ну, на зв'язку було я, Роді, за цей випуск виживання в плоскому світі ми встигли з вами зламати меч кам'яний і сокиру, здобути дуже багато ресурсів, такі як е, зільєварка, камен, каменоріз і багато інших. Ну, а на зв'язку була Роді, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і нажимати на, на колокольчик. Е, як я. І всім пока-пока!